Військово-історична реконструкція, присвячена 77-й річниці звільнення міста від румунсько-німецької окупації, відбулася біля села Ільїнка, що на Одещині. Реконструктори у формі зі зброєю та технікою радянських, німецьких та румунських військ розіграли один з епізодів боїв на підступах до Одеси у квітні 44-го року. На заході побувала наша знімальна група.
За сценарієм реконструкції відступаючі німецькі війська розбили наметовий табір та укріпилися на околиці села із боку Куяльницького лиману. Біля своїх позицій окупанти взяли у полон декілька партизанів і змусили їх копати для себе окопи. Після цього з'явився радянський винищувач та почав бомбити ворожі позиції. Після обробки наземних цілей радянський пілот розпочав перестрілку з льотчиком Люфтваффе. Літаки виконували фігури вищого пілотажу та пролітали над головами глядачів. Після перестрілки у повітрі почалась наземна частина наступу. Із берегу ліману піднялись радянські війська та атакували позиції німців. Супротивники використовували стрілецьку зброю та кулемети, закидували один одного гранатами та вели залпи з мінометів. Над полем бою піднявся дим та гриміли вибухи. В кінці наступаючі перейшли у рукопашну та отримали перемогу. Реконструктори кажуть, кожна їх річ – це реальне спорядження, виготовлене за часів Другої світової війни.
Сьогодні я був першим номером кулемета, скажімо так, кулеметник. На мені зараз знаходиться 4 ящики по 350 патронів. Також лопатка, пістолет, особиста зброя та кулемет системи МГ-42, який був зроблений в 42-му році. Це, скажімо так, продукт війни. На сьогоднішній день один із найкращих кулеметів Другої світової.
Мы отыгрывали части, которые наступали, центральную. Я одет как бы в инженерный или разведывательный костюм. Вот, ну, как бы вот так. Пехоту отыгрывали. Это маскировочный костюм, называется «Амеба». Он состоит из двух частей, штаны и кофта. Они разного цвета, чтобы разбивать силуэт человека и камуфлировать.
Після бою глядачі фотографувалися зі зброєю та військовим транспортом.
Эмоции просто зашкаливают, просто, ну, действительно, на уровне. Организаторам большое спасибо, теперь будем очень часто приезжать. Честно, проникла просто в то время, это очень страшно. Я даже в конце реально заплакала. Ну, это страшно, и люди, которые за нас положили свою жизнь, и то, что сейчас происходит, я думаю, люди должны задуматься, стать добрее и, ну, я не знаю, очень классно было.
Это больше вот все-таки, чтобы мы не забывали, на что наши бабушки, прабабушки, дедушки, на что они ради нас пошли. Я думаю, это больше вот память поддерживать.
Все очень супер, вообще просто бомба. Так как будто побывали реально на войне вот в то время. То есть эффектно, эффектно. Это впечатляет, вот реально, вот эмоции, именно впечатление такого вау, как будто там с парашюта спрыгнул. Казалось бы, что такое, да, реконструкция, а такой эффект создает.
Ну, лично мне так оно сильно эмоция.
За словами організаторів реконструкції, в ній взяли участь 150 людей. Це представники військово-історичних клубів з Одеси, Києва, Харкова, Дніпра та Кропивницького. За баталією спостерігали близько 900 глядачів. Попри червоний рівень епідемічної небезпеки, більшість із них не додержувались соціальної дистанції та були без масок.
Средства безопасности – это личное дело, это на совести каждого человека, и диктор в том числе предупреждал о том, что соблюдайте дистанцию, соблюдайте меры предосторожности.
Мадіна Пушкашова, Микола Яковенка, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.